Вже робити. Тоді я не знаю, ну я що,
Дивіться.
Ми вам поки пропонуємо добровільно
ну.
Добровільно. То, що ми затримуємо, це нам просто написати протокол,
проїхати. В разі, якщо ви відмовляєтеся добровільно проїхати,
Ну при чому тут добування?
це не має питань. Ну просто ми вас зараз привеземо назад,
Ну якщо.
в разі, якщо ви відмовитесь добровільно
бо у вас є третя група.
Та й в мене зараз саме цей момент.
проїхати, тоді буде примусове затримання з протоколом з усім як положено.
Ну я не відмовляюся, ну а як? Ну ви ж мене затримуєте тоді, виходить.
Тоді приїжджайте добровільно. Якщо відмовляєтесь добровільно приїхати, будемо затримувати, будемо доставляти примусово.
Ну, а які підстави мене, от, що, ну що ви?
Ви перебуваєте в розшуку.
Повідомлено, що ви знаходитеся в розшуку.
В якому розшуку?
Для складання двісті десятої за ухилення від мобілізації. Або приїжджайте з нами добровільно, питання вирішуєте, вертаєтесь назад. У вас вже третя група.
Де ну? Ну то давайте тоді, за- ні, ну ви ж як мене маєте, ви маєте тоді затримання, правильно? Що мене, ну, ви мене зараз якось позбавляєте права свободно пересуватися, якби так.
Протоколом затримання. Якщо хочете їхати, я вам просто поясню.
Ви якщо
Різниця тільки в тому, що ми складаємо протокол затримання, після цього на вас буде складена двісті десята і буде накладений штраф сімнадцять тисяч гривень.
Ну,
В цьому вся різниця.
ну давайте тоді, я не знаю, ну составляйте тоді протокол затримання, затримуйте мене. Ну це ж не серйозно, ну хлопці, я ж це.
затримати, це зробити в кайданки.
Ну, прийшов, ну я не знаю, ви мене обмежуєте тоді, значить, якесь
Чому обмежено?
Вас там без кайданок, ну, просто складається протокол і будете штраф платити.
пересування.
Розумієте? Це та сама
Ну складайте.
Ви розумієте, дивіться, що ви, у вас є, дивіться, у вас є зараз третя група.
процедура, що штрафом, що без штрафу. Я думаю,
Якщо ми вас затримуємо, на вас по-любому працівники Т Ц К складуть двісті десяту і у вас буде сімнадцять тисяч штрафу. А так, якщо ви добровільно їдете туди, і
Ну добре.
у вас є підстави, що...
ви зараз назад можете їхати і без штрафу.
Ну то...
Просто вам треба було раніше це зробити.
Мені просто треба було, ну, то зробити, мені треба підготувати все документи, куди ще там це все
Ну,
Ну ви ж кажете, що ви ходили, вас самі відпустили, і
піду.
вам вас пустили,
вас пише пенсійні
Були, то мені
вам...
посвідчення.
треба це все, тут той раз відпустили, другий раз зараз це, я ж не знаю, як зараз буде. Я ж зараз там по-другому дивиться.
Що ж ви не зробили, дивіться. Вам дали термін, щоб ви зробили. Чого ж ви не зробили?
Ну, ви самі, а ви не розумієте, що зараз МСЕК, яке і що, і зараз як це все робиться.
Що?
Це зараз не все, мені треба бігати, мені їздити.
Є у вас підстави для...
Я два рази в Київ їздив е, в лікарню. Тут я приходив, мене ганяють туди-сюди,
Позбирайте кулі зразу.
Ну, то бачите.
туди-сюди, туди-сюди кидаю.
Наперед їх покидайте по кулі.
Ну, не знаю.
Ну от ви їздили, бачите, от попали в Д Т П, вас перевірили по планшету, от є.
Ну, а мене перед цим спиняли, все добре було. Спиняли і неодноразово перевіряли.
Може по, планш... Може по планшету не перевіряли документи, просто документи.
Перевіряли по планшету і все, я не знаю, рожку ніде немає, нічого перевіряли, показували.
Не знаю. Значить, після цього кинули в розшук.
У мене є ж відео теж по цьому, в резерві, ніде нічого не в розшуку, я
Резерві
Та в резерві воно не буде
контролюю.
пише військово зобов'язаний.
писати, що ви в розшуку.
Ну.
Це в базі пишеться.
Я не знаю, ну давайте тоді офіційно, я потім буду, буду якось, буду якось...
Ну це ж офіційно є.
Ні, то ж офіційно є.
Ні, ну ви маєте, ви що, ви мене зараз, ну як, ви запрошуєте, ви зараз...
Вас запрошують. Я думаю, вам сімнадцять
Ми вам просто
Ну давайте, нехай буде ціна, тоді буде офіційно все, чи ви правильно, виставляйте, ну, про, протокол, протокол затримання закладайте.
чи двадцять п'ять тисяч лишніх. То все, їдьте з хлопцями, вони складуть там протокол затримання і все. І все, все буде так, як ви хочете.
Ви мене зараз що, обмежуєте, от право виходить.
Хто не запитав? Я ж кажу, якщо ви, якщо ви не,
Поки ми вам пропонуємо добровільно приїхати.
Ну.
добровільно не хочете, хлопці складуть на місці там протокол затримання.
Якщо ви не хочете, тоді буде протокол затримання і поїдете.
Ви в ньому будете підписувати.
Ну то що на місці, то ви зараз давайте до...
Тому що там складається протокол затримання. Там є їхній юрист, який буде складати на вас протокол по
Присідайте транспорт.
А що їхні юристи?
двісті десятий, тому що не, поліція це не складає.
Ну то ж не юрист.
Тож заходить двісті десять.
Ну, ну ви ж мене зараз, ви мене зараз заставляєте.
Ми протокол за
Ну ви мене
Я вас не
затримання ми складемо.
заставляєте.
заставляю.
Протокол по, за...
Ну ви зараз мене хочете заставити, щоб ви це сюди сідати.
Протокол по затриманню ми складемо, якщо ви бажаєте.
Поліцейський не складає по двісті десятий, складають їхній
А по двісті десятій не
Ну
юрист, а
ми складаємо.
за що ви мене зараз от берете, ви, ви мене зараз
вони складуть протокол затримання.
За те, що ви перебуваєте в розшуку.
заставляєте, ви мене заставляєте. Ви мене заставляєте зараз.
Що вас заставляє?
Вас ніхто не заставляє.
Наразі ми вам пропонуємо добровільно, я вам ще раз поясню.
Ну я пояснюю вам, що я хочу, мені треба підготуватися, я туди поїхати.
Потім, якщо ви відмовляєтесь добровільно, тоді
Це...
Ви відмовляєтесь добровільно їхати?
буде застосовано, буде примусово.
Причому тут відмовляюся? Я кажу, давайте ти по закону, по закону давайте.
Вас питають, да чи ні? Тож не будемо тут до ранку стояти.
Ну давайте по закону тоді, якщо.
То це ж по закону.
Ми вам пропонуємо добровільно проїхати. Сісти в машину, проїхати. Вирішите питання, завеземо вас назад.
Чи ви думаєте, щось незаконно
Якщо ви відмовляєтесь їхати
Та я
до вас
добровільно,
знаю, ну це зараз, бо зараз так і
застосовують?
якщо ви відмовляєтесь добровільно їхати, тоді
робиться, що це.
Ви маєте право на відстрочку, то що, що ви
буде примусово доставлено.
Та,
знаєте?
Так що у вас третя група?
Якби у вас не було права на відстрочку, да.
бо зараз, якщо той
Я ж їхній не показую, у вас третя група.
У вас є.
момент, в мене зараз саме просто робляться ці всі бумаги.
Ну, вам нададуть термін.
Була, була і це якраз цей момент треба, це ось все було.
То я ж вам кажу, якщо ви маєте право на відстрочку, вам надасться термін, щоб зібрати документи.
Я, наскільки я знаю, ви маєте тоді, якщо цей, заставити, давайте якусь бумагу офіційну, що ви мене зараз, ну як ви це?
То складеться?
Тож ми складемо і вам
Де?
Складеться.
дамо цю бумагу.
Ну, давайте зараз будемо складати, я ж знаю куди.
Вона буде складатися на відділку Т Ц
На місці.
Ну, ну при чому тут Т Ц К?
К.
Тоді Т Ц К буде там складати, ну це ж їхнє, ви маєте, ви мене зараз заставляєте.
Там ми будемо складати і вони будуть складати.
Вони протокол по двісті десятий, хлопці будуть складати протокол затримання.
Їхній юрист буде складати протокол затримання. Якщо ви хочете їхати з протоколом затримання.
Я... Давайте протоколом
Якщо ви поїдете добровільно,
То сідайте, ми
затримання, то ні, то
не
вам його
чекайте,
буде ні двісті
складемо.
я зараз.
десятої, ні затримання, нічого, ні штрафу. А так буде зі штрафом, ну то саме.
Давайте складати тоді, складайте. Ну давайте складати протокол затримання.
Ну.
Я хочу вже позвонити, звернутися, зареєструвати це тоді.
То все, сідайте і їдьте, де що воно?
Я маю право зараз позвонити, теж зареєструвати тоді поліцію, що...
Де зареєструвати?
Ну я поліцію хочу позвонити, що зареєструвати, що ви от мене хочете, по якій, щоб це все було офіційно.
Та вам показати в планшеті, що ви в активному розшуку?
То це все офіційно.
Ну,
Ну.
Ми, дивіться, ми просто тут не розуміємо, чому.
ну я не знаю, я завжди чув, що я чув, що розшуку такого немає.
Та ви можете мене дослухати. Дивіться, ви, ви можете мене дослухати. Дивіться, чого ви зараз перебуваєте в розшуку, ми не знаємо. Можливо, вам просто треба було піти, оновити дані. Ви прийшли, показали, що у вас є третя група і вас відпустили, бо зараз є четвер і ніч.
Ну, і все. Да. А ви не прийшли.
Але,
Та хто там відпустить, це все... Це, що розказуєте?
ну, це виспі тако, дивіться, є просто варіант. Їдете добровільно і Приїжджаємо сюди, або зараз вдіваємо, вдіваємо кайданки і їдемо.
Ну давайте складаємо це, ну, ну за що? За я що якісь правонарушники?
Та можна без кайданок, протоколом
Без кайданок.
Ну, я що якісь...
затримання.
Протокол буде складатись на місці.
Я що якісь роблю?
Якщо,
Я не розвів о, о, опір, нічого.
Протокол буде там складатися.
Я, скільки я знаю закону, ви маєте тоді.
ну, якщо буде опір, то вже будуть кайданки.
Якщо ви мене є, поставте по які, е, яка це частина, який розшук, ну хто такий розшук дає там. Розшук має бути правильно же ж?
Вас повідомлено.
Суд, дата.
Офіційна база І П Н П «Армор».
Якщо ви.
Ви знаходитесь в розшуку по ній. А це наша М В С база.
Якщо вас буде затримано, то вас буде затримано для складання двісті десятого протоколу, саме за
Вас хлопці перевірили, вибило, що
Ну давайте
ухилення від мобілізації.
активне, все.
без
Вони мусять вас доставити, розумієте? А це вже ваш вибір, чи добровільно, чи протоколом затримання. Це вже вибирайте ви.
Я не знаю.
Проходьте до транспортного засобу.
Ну давайте протокол.
Якби ви не були в розшуку,
Протоколу.
Зараз.
Давайте протокол, чекайте мені машину, дайте я візьму телефон. Я не буду.
На телефон у вас.
Ні, в мене що, я не, не буду, не битися, не, нема смислу. Там стоїть. Та не буду я тікати, я ж не цей, що візьму сигарету перекурю.
Ключі з цього боку достаньте вам з транспортного засобу.
Давайте тоді вставляйте, тоді, щоб я офіційно, я хочу зараз зателефонувати, тоді зафіксувати теж сто два, що.
Та ж складемо протокол, ви що думаєте?
Ну то якщо так, то давайте, щоб, ну якось по закону, щоб воно ж було.
то ж вам пояснюють, що там складеться.
То воно йде по закону, ми ж вам складемо цей протокол.
Дивіться. Ми на роботі, хлопці на роботі.
Я вірю.
Якщо вони вас без протокола доставлять, не буде протокола, це незаконне затримання. Вони що? Хочуть ризикувати це? Що? Ви розумієте це чи ні?
Добрий вечір. Ну, така ситуація, тут я потрапили, мене в Д Т П вдарили. Да. Тут ко... Е, що, що? Ні, ні, швидку не потрібно, тут вже друга ситуація. Я, я травмований нічого, винуватий втік, тут все оформили, це все, зараз поліцейські хочуть мене затримувати. Чи що, вони хочуть мене відвезти.
Пропонують добровільно проїхати до Т Ц К.
Коли пропоную, ну кажуть, що пропонують, і кажуть, що з ними їхати. Т Ц К, що кажуть, що якийсь розшук є.
Ну, так як по базі ви знаходитесь в
Ну і хоч в мене немає ніякого розшуку, в мене в резерві це все.
В резерві пише військово зобов'язаний, ви тільки що показали.
Так. Так, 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 що пропонують? Угу.
розшуку. Що вам дивились камеру?
Там не видно там номерів.
Ні, не видно.
А скинули в телефон.
Ну, не можу.
Так, так, так. Е, перехрестя, перехрестя вулиці Свободи Подільської.
Свободи по...
Піду стану зараз замок,
Угу. Добре. Е, добрий вечір. Е, дивіться, така ситуація, тут вийшло Д Т П в мене, е, там ну, вдарили мене і втекли, визвалась поліція. Тут оформили все, зараз поліцейські зібралися і говорять, <clears throat> що мене е, якби хочуть завести, бо я в якомусь розшуку Т Ц К знаходжуся. Хоч в мене немає ніякої резервів, в мене все, немає розшуку, нічого. На що повідомляю, що якщо поставити чи затримують мене, вони кажуть, що ні, то при, при, поїхати в Т Ц К, якби виходить, і там вони там.
Ви в резерві військово зобов'язані.
Я не можу просто зрозуміти, при чому тут Т Ц К, чи затримання буде, якийсь протокол складати, чи що. Затримання, як вони його затримують, чи що. Ну. Ну, вже ж має поліцейський, який, ну хорошо, тоді протокол затримання, щоб тут, на місці, тоді так.
Тож ми складемо вам протокол затримання, ми вам сказали.
Тут? Ну. Угу. Я зрозумів. Угу. Добре. Балац Віталій Олександрович. тридцяте нуль перше вісімдесят шосте.